Та самореалізації інших. З цього напрямку пропоную створення шкільного освітнього порталу з методичними та дидактичними матеріалами, формування системи внутрішкільного аудиту, забезпечення якості освіти, адаптація до нової системи професійного розвитку для педагогів, матеріальне і моральне стимулювання педагогів, поширення педагогічного досвіду вчителів школи. Одним із етапів розвитку конкурентноспроможної особистості та покращення освітнього процесу в школі є інформатизація освіти. В гімназії 47 функціонує комп'ютерний клас з підключенням до потужного інтернету. Клас містить 11 комп'ютерів, у двох кабінетах розташовані інтерактивні дошки та медійні проектори встановлені також у двох кабінетах. Пропоную започаткувати використання електронних освітніх ресурсів шляхом придбання інтерактивного комплекту та створення смарт-класу. Здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя є запорука успішної дитини. На жаль, за останні десятиріччя ми спостерігаємо те, що діти більшу частину свого часу знаходяться за гаджетами, що призводить до малорухливого образу життя та формує, скажімо так, схильність до пагубних звичок. Ось. Розуміючи важливість цих проблем, вважаю за доцільне спрямувати роботу колективи на впровадження, так скажемо, задіяти побут школярів, коли вони знаходяться в закладі. Це, можливо, будуть можливі якісь рухливі перерви, рухливі якісь паузи, вільний доступ до спортивної кімнати на перервах та, можливо, і після уроків, якісь ігри настільні, ну, ігри. Це надасть можливість відчути себе частиною соціуму і формувати навички здорового способу життя. Окремо хочу зупинитися на матеріально-технічній базі закладу. З 2015 року за кошти місцевого бюджету було зроблено багато. Капітальний ремонт фасаду будівлі, поточні ремонти внутрішніх приміщень закладу, ремонт харчоблоку, ремонт системи опалення, ремонт двору закладу, встановлено автоматичну пожежну сигналізацію. Управлінням капітального будівництва проводились роботи з ремонту покрівлі, зовнішнього та внутрішнього фасаду будівлі, заміна дворових комунікацій, заплановане виконання робіт з посилення міжповерхового перекриття та ремонту внутрішніх приміщень.
Узагальнюючи сказане, дозволю собі ще раз окреслити напрямки перспективного розвитку ОДЕСЬКОЇ гімназії № 47. Надання якісної освіти та розвиток морально-етичних духовних цінностей, створення умов для всебічного розвитку та розкриття інтелектуального потенціалу обдарованих дітей, сприяння самореалізації ерудованого учня в освітньому процесі, інформатизація освітнього процесу, формування здорового способу життя та вдосконалення матеріально-технічної складової. Завдання бачу такими: вдосконалення роботи школи на виконання законів України, посилення роботи психологічної служби, поновлення та зміцнення матеріально-технічної бази закладу, організація гуртка національно-патріотичного виховання, організація гуртка народознавства, удосконалення в освітньому процесі дистанційної освіти за запитом батьків, створення на базі нової бібліотеки сучасного модернізованого простору для обміну думками та соціалізації, організація допрофільної підготовки учнів. Це на сьогодні те, що я побачила, якою я побачила гімназію і якою я її хотіла би бачити у майбутньому. Свого боку я хочу зберегти все те, що є таким, скажімо, позитивним обличчям цієї гімназії. Так більш розвинути, щоб це був конкурентно спроможний заклад, враховуючи те, що там дуже багато територіальних конкурентів знаходиться. І сподіваюся, що принести щось нове для того, щоб імідж закладу, скажімо так, був позитивним зі знаком плюс. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Дякуємо. Колеги, питання? Чи є питання? Ні? Ні. Відпускаємо вас, будемо оцінювати.
Дякую.
Дякуємо. Відпочивайте. Вищий бал 2 бали, якщо на ваш погляд презентація була повна. Якщо ви вважаєте, що якийсь напрямок роботи не був розкритий, то можна поставити 1 бал. Якщо взагалі не сподобалось, 0.
Добре, зараз поставлю тут позначу. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середні 2 бали. Таким чином набрано максимальну кількість балів 4 бали за весь етап.
Угу. Ганна Олександрівна!
Запрошуємо вас. Ми підвели підсумки. За презентацію ви отримали найвищий бал, це 2 бали, ми вас вітаємо. І загальна кількість балів, які ви отримали за розв'язання ситуаційного завдання та презентацію, це 4 бали. Ми оголошуємо вас переможцем і вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Ми дуже сподіваємось, що все те, що ви сьогодні сказали в своїй презентації, вам вдасться реалізувати.
Дякую.
Зараз ми підпишемо.
Не йдіть, ми тепер підписати так.
Ви підпишете. Угу.
Я там крапочку спробую оставити свою.
Нічого.
Все. Я все занесу. Так, давайте я підпишу Ганна Олександрівна, прошу.
Присядьте.
Ознайомлена, зауважень та пропозицій немає внизу.
Когда планы підписувати?
Де це? Ось тут?
Знаєте, з державної я вже пила.
Угу. Ознайомлена.
Да?
Ні, потому що тут уже перестаю.
Зауважень та пропозицій немає або не маю, як угодно.
Когда планы підписувати? Когда планы поставить?
Дата і підпис. Тут. Угу. Все, дякую вам.
Дякую.
Вітаю вас.
Так. Все, дякую за роботу. Вітаємо ще раз.
Дякую.
Дякую.
Пане Олександре, в якій програмі ви працюєте?
Фрезі.
Пресі.